І так, всім доброго дня. Приїхали ми на маленьку діляночку. Віддали нам в цьому році маленький огородик. Дивився молодого фермера. У нього була соя Максимус. І вирішили ми придбати такий самий сорт. Придбали ми в Саші. Кому потрібно, контакти я надам. І так, посіяли ми тут 30 соток, висів був десь 30-35 кг. Зараз покажу, як зараз на даний момент виглядає соя. Ось так виглядає соя Максимус. Можете подивитись на стебло таке грубе, таке хороше. Трішки бур'яни є, бо дощі були, бур'яни підтягнулись. На даний момент соя радує нас, але буде ще краще радувати, коли вона вже буде в бункері. Що покаже бункер, який результат з цього кусочка буде, потім все вам покажу. Якщо буде встраюватися соя, будемо її залишати і сіяти вже на більшу ділянку. А на даний момент, на даний етап, я вам скажу, соя непогана. Так що спостерігайте, ще раз кажу, соя сорт Максимус. Пізненька. Але головне що? Головне результат і що вона покаже на вагах. Дай Боже нам гарної погоди, гарно зібрати урожай і гарної ціни. Всім дякую за увагу, всім па-па, слава Україні!